Я хочу вийти на велику сцену і заспівати Щедрика. Чому Щедрик? Тому що Щедрик робить людей добріше.
Воєнно-різдвяна історія про те, що болить. У Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ фільму «Щедрик». Історична драма розповідає про долі родин українців, поляків та євреїв, яких об'єднало спільне горе – війна.
«Щедрик» мені запропонували продюсери як сценарій, уже готовий сценарій, його написала авторка Ксенія Заставська, тому це, звичайно, більше питання до неї. Коли я прочитала, мені дуже сподобався саме те, що в цьому фільмі є Щедрик, тому що це різдвяна історія в контексті України і в контексті історії України. І оскільки я вже до того займалася історичними проектами, мені стало цікаво знімати цей фільм. А Щедрик, це, мені здається, немає людей, хто би не реагував на це слово і не реагував на цю пісню. І я думаю, що у нашої сценаристки це надихнуло її на створення такої історії.
Писати сценарій різдвяної кінострічки творці взялися навесні 2019-го, а вже тієї ж осені почалась робота на майданчику. Місцем для зйомки стали околиці столиці. Вони якнайвдаліше відобразили тодішній Станіславів 1938 року.
Наш весь будинок – це повністю декорація. Але ми брали за основу по фотокарточкам справжні будинки, в яких жили в Станіславі. І образ самого будинку, який ми будували, декорацію, навіть фасад, це теж будинок з Івано-Франківська. Ми хотіли от передати настільки цю історію. У нас дуже було велике бажання знімати в Івано-Франківську, але, на жаль, через те, що дуже багато встановлено вивісок, кондиціонерів, вікон, дуже складно було знайти якусь таку вулицю, і ми прийняли рішення, що ми будемо знімати в декорації.
За словами акторів, національну приналежність кожної з родин героїв намагалися відтворити не лише візуально, а й ментально.
Це була надзвичайно комфортна атмосфера зйомок. Це було дуже творчо, це було дуже природньо, це було досить, ну як сказати, ну тобто таке було враження, що на майданчику всі люди рідні. Всі рідні, всі за тебе. Ну от немає такого, ну зіграй що-небудь, ну давай. <laughs> Такий оператор, боже, ну що ж це за обличчя, як його брати? Ну таке ж теж буває, а тут було не так.
Доповнює настрій стрічки «Щедрик» і музика.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі
Музика проникає в душу набагато швидше, ніж навіть зображення будь-яке. І тому, а особливо в цій картині, де <laughs> про цю прекрасну музичну композицію, яка прославляє Україну не лише на наших територіях, на теренах, але й на весь світ. То, відповідно, тут музика, вона надважлива. І от чесно, коли ти слухаєш, я просто вже дивилася, ну, не ту версію, яку ми сьогодні побачимо, але коли я слухала, я плакала. Наскільки, коли оце іде таке, знаєте, поєднання музики і цих кадрів, і цієї історії, це просто неймовірно.
Історична драма "Щедрик" – це спільний українсько-польський проєкт, профінансований обома країнами. Кажуть творці фільму, його варто побачити, особливо напередодні Різдва. До речі, у широкий прокат він виходить уже 5 грудня. Віталія Когуч, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.